Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. Тут були БАДи, косметика, продукти. Зараз я розповім, що тут у мене в цій посилці. Замовила отакий DIM, дііндолметан. Це такий производний від брокколі, від індола трикарбінола, який виготовляють з брокколі, з крестоцвітних. Таку марку я ще не замовляла, але я завжди дивлюся, які є там варіанти Діма або індола в наявності. Ну, ця марка мене зацікавила ціною своєю, тому я замовила цей бренд. Нічого не можу сказати, все сподобалося. До цього я використовувала теж від такої марки, яку я тільки вивчаю, Evolution Nutrition марка. Ну, теж хороший DIM, дііндолметан з хорошим складом. Тут 200 мг в одній капсулі. Я дивлюся, щоб було побільше дііндолметану. Ще раніше я пропила другий там DIM, там було помімо дііндолметану ще інші інгредієнти. Тобто таке теж буває нечистий. Тобто додають ще якісь трави корисні. Дііндолметан він виводить, допомагає печінці справлятися з виводом токсинів, вредних естрогенів, гормонів, які можуть привести до якихось, як от, наприклад, естроген, він може, високий рівень естрогену приводить до мастопатій, всяких там жіночих, чоловічих захворювань, теж п'ють і чоловіки. Індол-трикарбінол або DIM. Дііндолметан він виводить в першу чергу вредний естроген, який, накаплюючись в організмі, як канцероген працює, навіть може визивати рак. Тому для профілактики його можна пити, ну, от одну капсулу або курс лікування, ну, можна півроки пропити дві капсули. Ну, але я знаю, що його пропивають, якийсь строк дають пропивати, але ті, хто знають, що естроген в організмі накоплюється, якщо вже є такі проблеми, там кісти якісь в організмі, міоми, фіброміоми, ендометріоз, то треба пити для профілактики і для виводу естрогену, допомагати печінці його виводити. Ще я беру кальцій деглюкарат, ще я намагаюсь пити расторопшу або сілімарін для цього, теж для такої профілактики і лікування. Ось, так що DIM, ну, або індол-трикарбінол теж, але DIM вже вважається більш такою новою формулою, покращеною, скажімо так. Тому повірив на слово, намагаюсь, коли Діма немає, або він дуже дорогий на сайті, тоді я беру індол-трикарбінол, беру. Іноді іде і DIM, і індол-трикарбінол разом вони, або бувають з екстрактом брокколі. І різні є склади в добавках.
Я пробую всі. Якогось такого не можу виділити якийсь БАД. Подобається, коли ці подорожчі, що бренди зараз взагалі всі бренди якось навчилися убрати запах, який дуже не подобався багатьом. Ну, але я на це не звертаю уваги, не такий він вже і противний. Тяжко було б з'їсти стільки брокколі, щоб 200 мг отримати оцього дііндолметана або індола-трикарбінола 200 мг. Ось, я приймаю його одну капсулу в день. До цього я пропивала там такий Women DIM комплекс, там було 250 мг, але там склад був складний, такий поскладніший, а я його приймала, ну, теж одну капсулу. Для профілактики 200 мг достатньо, 400, більше вже 400 нема смисла ніякого. Тому багато жінок використовують цей препарат. Він ще йде в інших добавках в аптечних, але на iHerb, які б не були часи, все одно, навіть з подорожчанням цін, самі вигідні ціни на препарати. Цю посилку я ще замовляла, коли був такий, ну, просто обзор пізніше роблю, не було натхнення такого. Ось я зараз озвучую. Це ще брала кверцетіна, багато набрала, був сезон такий алергії, амброзії. Ця марка дуже з гарною ціною була, теж ця ж сама Evolution Nutrition EVL. Там просто маленькі 30 капсул всього, баночки, ну, баночки великі, а капсул мало, тому я набирала його, ну, побільше баночок приходилось брати, але ціна дуже гарна, ще знижки були, тому десь в цій посилці в мене було 3 банки, і в предыдущій там цю марку вже замовляла. Працюючий кверцетін, він допомагає від алергії, від грипу, навіть вже його стали застосувати після оцих всіх епідемій, вже стали його застосовувати, і люди вже узнали, що таке кверцетін. Дуже хороший такий антиоксидант, біофлавоноїд, ще його називають. Він іде як, ну, він як любий антиоксидант іде і противораковий, ну, але в нього дуже, я для себе виявила такі гарні властивості, дуже добре справляється з алергією. І коли є якась сезонна або круглогодична алергія, або простуда якась починається, він дуже допомагає. На взгоді він дуже. Тут 500 мг в одній капсулі я беру, щоб не було менше. Бувають такі варіанти і дорожче набагато. Ось кверцетін виробляють його із цитрусових. Більше всього кверцетіна знаходиться в шкоринках овочів, яку ми часто щищаємо, тому ми недополучаємо кверцетін. Дуже багато кверцетина в цибулі, в лушпині такі цибулі. Її теж можна заварювати, але це ж не зручно. Тому краще ось запастися кверцетином, і коли алергія якась сезонна або в когось і круглогодічна, він дуже на дихальні шляхи теж, астматики ним спасаються, в кого алергічний риніт, от такі захворювання треба пробувати. Це чистий кверцетін, тут більше нічого в складі нема, 500 мг кверцетина. Буває кверцетін ще, як от від марки Solaray, там сложніше вже склади, там вітамін С може бути, якийсь цинк, тобто таке вже як для профілактики і лікування простуди і грипу. Ще в мене третій препарат бренду Evolution Nutrition, Flex Mod такий. Я для профілактики беру завжди, намагаюсь часто приймати, регулярно даже можна сказати, хондропротектори для кісток якісь, такі вітаміни, подборки з БАДи, біологічно активні добавки. І тут в мене ось такий Flex Mod, який в складі в трьох капсулах. Ну, але я, навіть коли в трьох капсулах йде дозування, вони дуже гарні ці дозування, я приймаю дві капсули. Тут глюкозамін сульфат є, 1500 мг, тобто 1,5 грама виходить. Це в трьох капсулах. Розділяйте на три і получите чистий склад. Глюкозамін у нас іде для суглобів, для кісток, ну, більше глюкозамін, по-моєму, для суглобів даже босфелія екстракт іде 200 мг, босфелія як протизапальне, хондроїтин сульфат, тут якраз хондропротектори, хондроїтин це для суглобів, профілактика, куркума порошок 150 мг, теж противозапальний, навіть є кверцетін 25 мг, ну він як іде, я думаю, що теж як противозапальне, таке для імунітету він хороший. Л-метіонін є, метилсульфолметан МСМ. Ну, МСМ це сіра, теж вона для шкіри, як і гіалуронка, тут далі тут гіалуронова кислота 25 мг. Для шкіри дуже сіра гарно покращує стан шкіри, волосся, ну, теж кісток. І тут ще є біопрен з чорного перцю для кращого засвоювання. Так що склад гарний, новий така для мене відкриваю цю марку. Раніше такий більш дешевий був варіант, це від 21 століття. Буду пробувати. Ще я його не починала приймати, поки стоїть в мене, тому що дуже багато БАДів не справляюсь випивати. Ну, але тим, в кого проблеми з суставами, з костями, в кого вже хоч якісь є дзвоночки, треба, хтось там курсом пробуває до 6 місяців, менше ніякого не буде ефекту, ну, тому що тут треба накопичувальний ефект получати. Краще 3-6 місяців хоча б пропити курсом. Бажано по рекомендуємому дозуванню на упаковці. Ось тут, якщо написано, що 3 в порції, то краще випивати 3 капсули в день. Це вже якщо для профілактики, то можна вже трошки менше. Але ви можете відчувати по своєму стану. Якщо там хрустить щось там коліна або болить там стегно, там болі якісь з'являються, або якісь є діагнози, то ось хондропротектори треба приймати завжди, щоб допомагати організму підтримувати. Як і людям, так і тваринам. Я бачу, що багато тварин остеопорозом боліє, теж їм треба хондропротектори давати. Ну, вони, я думаю, що ветеринарні препарати стоять так само і такі мають складові. Тому я думаю, що і тваринам теж беруть ці хондропротектори. Якщо вже возрастні якісь тварини, то краще їм теж давати. Ну, це вже треба розчитувати якось дозування по вазі. Тут на людей йде дозування, ну це вже теж треба робити профілактику, тому що часто тварини добре себе почувають, ну починаються в них теж так само проблеми з суглобами. Ну, кальцій ще треба теж приймати, щоб не було хрупкості костей. Оце все, що ви там думаєте, що ви молоко п'єте, то воно нічого не дає. Молоко, наоборот, витягує кальцій. Тому краще такі добавки додатково приймати.